Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про людину, яка кардинально змінила світ агрономії та зробила революцію у сільському господарстві. Він створив перші штучні добрива, заснував першу агрономічну дослідну станцію та допоміг мільйонам фермерів підняти врожайність. Його ім'я Джон Беннет Лоус. Хто такий Джон Беннет Лоус? Джон Беннет Лоус народився у Англії у 1817 році в заможній родині. Але замість того, щоб просто насолоджуватись багатством, він з юності захоплювався наукою та шукав способи зробити сільське господарство ефективнішим. Він не був просто фермером, а справжнім експериментатором, який хотів зрозуміти, як працює ґрунт, чому ростуть рослини, так як можна допомогти їм та як можна допомогти їм рости краще. У ті часи фермери навіть не знали, чому врожай хороший одного року і поганий іншого. Вони не розуміли ролі мінералів та поживних речовин у ґрунті. Лоус зрозумів, що в ґрунті не вистачає поживних речовин, рослини не можуть повноцінно рости. Тоді він почав шукати спосіб, як додати ці речовини у ґрунт. У 1842 році Лоус винайшов спосіб створення суперфосфату, першого у світі штучного добрива. Він обробив кісткове борошно сірчаною кислотою і отримав речовину, яка легко засвоювалась рослинами та давала значний приріст врожаю. Це відкриття стало початком промислового виробництва мінеральних добрив, завдяки чому фермери змогли підвищити врожайність у 2-3 рази. У 1843 році Лоус заснував Ротемстедську дослідну станцію, яка стала першою у світі агрономічною дослідною станцією. Там разом із Джозефом Генрі Гілбертом вони проводили багаторічні дослідження впливу різних видів добрив на ріст різних культур, що допомогло створити систему наукового землеробства. Багато дослідів, започаткованих Лоусом, проводяться на цій станції досі.
Завдяки роботі Лоуса світ зрозумів: рослини потребують не лише води та сонця, а й мінералів. Добрива – це ключ до стабільного і високого врожаю. Наука та агрономія йдуть пліч-опліч. Лоус зробив сільське господарство більш передбачуваним, давши можливість фермеру впливати на врожай, а не покладатись лише на погоду. Коли ти побачиш зелене поле пшениці чи кукурузи, пам'ятай, що за цим стоїть праця та наука людей, як Джон Беннет Лоус. Він був звичайною людиною, яка захотіла знайти відповіді. Він не злякався невдач і відкрив новий шлях для всього світу. Сьогодні ти можеш робити те саме – вчитись, експериментувати та змінювати світ на краще. Якщо тобі цікава агрономія та історія великих людей, підписуйся на канал, став вподобайку та пиши в коментарях, чи використовуєш ти добрива у своєму господарстві, про кого ще хочеш дізнатися з історії агрономії. Дякую, що ти тут. Бажаю тобі великих врожаїв і натхнення у навчанні.